Доброго дня! Вітаю вас на каналі бібліотеки філії No 8. І з вами бібліотекарка. Сьогодні ми говоримо про книги, які було б цікаво почитати підлітку не тільки в шкільній програмі, а й поза нею. А насамперед ми вибрали декілька книг для такого прочитання. Розпочнемо з Джо Аберкромбі «Пів короля». Король Гетландії з спадкоємцем померли, нехай живе король. А майже так Ярві стає королем. Ярві – це хлопчина-каліка, другий син короля Утріка, який абсолютно не мав ніяких претензій на трон, але в один не надто хороший для нього момент він втрачає половину своєї родини і вимушений стати королем. Спробувати стати королем. Та перш ніж він повноцінно зійде на престол і стане королем, гідним свого батька, він мусить помститися за смерть своєї рідні. Їде в сусіднє королівство для цього, але не все так просто, як здавалося на перший погляд. Наступна книга – це Редгрейн Лебовські «Кістки та зоряний пил». Також достатньо колоритна історія, але з антуражем зірок. Уявіть собі місцину, богом забуту, де живуть дві сироти. Хлопчик і дівчинка, брат з сестрою. В це місто, місто Шу, спускається тиша. Тиша така собі туманова субстанція, яка приносить з собою монстрів. І ці монстри тероризують тихенько місто. Правда, ніхто точно не знає, що є цими монстрами, тому що пережити зустріч з ними темною ночі ніхто не може. І от наша головна героїня Адель, вона журналістка і вирішує написати статтю тисячоліття, розкрити, що ж насправді там робиться в тому тумані. І для цього їй потрібно залишитися на вулиці після відбою. Що вона й робить? Та тільки у тумані, крім монстрів, вона знаходить ще і одне братство, можна так сказати. І саме з ним пов'язана одна з найшикарніших історій, які ви можете прочитати в цій книзі. А тепер відразу проговоримо про дві книги, які є першою і другою частиною однієї великої трилогії гришів.
«Тінь та кістка» та «Облога і штурм» Лі Бардуґо.
Аліна Старкова, головна героїня «Тінь та кістки» і так само «Облоги та штурм», вона сирота, яка живе в країні, де таких самих сиріт тисячі через постійні війни. Вона має друга Мала, з яким вони родом з одного притулочку. Подорослішавши, вони потрапляють до складу другої армії, Мал трекером, а Аліна картографом. І ось у їхньому бентежному житті настає момент, коли вони мають пересікти тіньову зморшку. Це аномалія, яку створив чорний єретик багато років тому. Суть її в тому, що туди не проникає сонячне проміння і там живуть всілякі монстри. Ну так от, поєднання Аліни з тіньовою зморшкою показує, хто вона насправді, що вона не така проста, як здавалося.
І наступна книжка, про яку ми поговоримо, це Джонатан Страуд і дві його абсолютно різні історії. Одна — це «Бартімеус», а інша — «Агенція Локвуд і Ко». Почнемо з агенції Локвуд і Ко. Чому я їх взяла разом? Тому що дія в обох відбувається в Лондоні, і для тих, хто обожнює Лондон, це буде чудова пасхалочка. Тож, агенція Локвуд і Ко. Уявіть собі Лондон, в якому 50 років назад сталася певна подія, після якої мертві почали повертатися. Не як зомбі, а як привиди. І в цьому світі, якщо вони до когось доторкаються, ця людина, власне, перестає бути живою. Для того, щоб якось контролювати цю проблему, були створені агентства, які займаються боротьбою з привидами. Власне, агенція Локвуд і Ко одна з таких. Її власник вважає, що вона найкраща в світі, але так сталося, що ця найкраща у світі агенція, виконуючи попереднє завдання, спалила дім. І тепер немає чим за неї розплатитися. Але трапляється, можна сказати, диво і інше замовлення, яке їм пропонують, і яке на позір абсолютно звичайне для них, має б дати їм кошти, щоб розплатитися з попередніми боргами. Але якщо вам за щось пропонують надзвичайні гроші і кажуть, що це звичайна робота, то ж, певна, робота не така й звичайна.
І стосовно Бартімеуса, це знову ж таки Лондон. Колоритний, прекрасний Лондон. Тільки в цьому Лондоні існують чарівники, і по закону кожен чарівник повинен взяти собі учня для того, щоб вивчити його, передати всі свої знання цьому учневі, навчити його, і після своєї смерті в нього буде приємник, спадкоємець. Так, власне, сталося з нашим головним героєм. Він навчається в мага такої середньої руки, якого не надто поважає, самостійно вивчає його бібліотеку від початку і до кінця, самостійно вчить достатньо важкі чари, і все для того, щоб звільнитися від цієї опіки. Але для того, щоб провернути одну справу, йому потрібна допомога, і не абияка, а бажано якогось джина, наприклад, або духа, що, власне, цей хлопчик і робить. Викликає собі на допомогу одного із, як він вважає, наймогутнішого джина. І цей джин – це зовсім богічна істота, яка наскільки іронічно, саркастична і гумористична, що читати її репліки одна насолода. І цей джин має виконати хлопцеве прохання, можна так сказати. Тільки проблема в тому, що прохання, воно трішки самогубське, тому що хлопчина бажає, щоб цей джин вкрав один артефакт в іншого мага. А за це на хвилинку і джин може розсіятися, і хлопчину ніхто по голові не погладить. Отож, навіщо нашому Натаніелю той артефакт? Навіщо йому йти на цей ризик? І взагалі, хто такий цей джин? І чи такий він простий, як здавалося б на перший погляд? Це були всі книги на сьогодні. Дякуємо, що переглянули це відео. Підписуйтесь на наш канал та до наступних відео. Бувайте!